Селена Гомез плаче в сторіс через депортацію мексиканців. І я бачила цю її сторіс in real time. Я бачила.
Да, я теж. <chuckles>
І мені просто було, ну, типу, я не хотіла вмикати звук, щоб почути, що там відбувається.
Звук.
Я просто пішла на Reddit і прочитала, що там відбувається. І я потім повертаюсь до сторіс, вона вже видалена, і вона постить нову сторіс, де вона пише: здається, що емпатія, проявляти емпатію — це плохо, типу, буду знати, що...
Погано.
Погано, sorry. Погано, буду знати. Щось таке, так вона написала?
Мгм. Да, типу, ну, схоже, що тут не місце для емпатії, щось таке, да.
Да.
Мгм.
І потім один якийсь політик, республіканець написав в Твіттері: «Депортуйте Селену Гомез». І вона знову ж таки запостила сторіс, де вона написала: «Містер Паркер, містер Паркер, містер Паркер», типу, буду знати, чи щось таке, да? Щось вона таке було ще.
Да.
І після цього, це ще <laughs> не кінець, вона видалила зі своєї біографії в Інстаграмі, типу, опису свого аккаунта, якусь цитату з Біблії, типу, що типу, добром переможеш все. Ну, щось таке.
О боже, ні, цього вже я не бачила. <chuckles> Я закінчила на сторіс.
<laughs> Добром і вірою, да, добром і вірою, щось таке.
Мгм.
І всі такі, все, Селена Гомез вже недобра. <laughs> Ну, коротше, звісно, дивна ситуація, і я розумію, з якоїсь сторони Селену Гомез в плані, інколи ти просто не розумієш, що робити. Якщо згадати, коли почалась, типу, війна, знаєш, в перші дні, і ти такий, блін, що робити?
Мгм.
З іншої сторони, вона мільярдерка із доступом до багатьох програм, да, благодійних.
Да. Я просто бачила ще теж такі, ну, цікаві коментарі на її пост, де вона, ну, вона ж там, типу, в сторіс вона плаче: "Боже, I wish I could do something, типу, я безсила, мені так шкода цих людей". І люди писали в коментарях, типу, ну, в тебе гроші, ти можеш наняти юристів, допоможи цим людям, типу, дай їм юристів, дай їм адвокатів, типу, дай їм якусь допомогу, типу, як вони можуть офіційно якось, типу, пролонгувати своє перебування в Штатах, наприклад.
Закон якось, да, лобіювати, щось таке.
Да. Щось, типу, ти можеш щось зробити, в тебе є гроші, <chuckles> типу, а не просто плакати: "Блін, як мені шкода вас.
Плюс,
Ну, давайте, пока".
просто, знаєш, типу, з іншої сторони, я бачила ще цікаву думки, що вона таким чином привернула увагу до цього питання, і через весь цей сирбор, так сказати, через те, що їй там сказали, що її депортують, чи, ну, жахливі речі, то зараз люди, мало того, що почали обговорювати її сторіс, вони почали обговорювати саму проблему.
Мгм. Мгм.
І, можливо, завдяки цьому вона побачить якісь коментарі від людей, що вона може зробити, як вона може допомогти.
Мгм. Мгм.
Можливо, ця сторіс була реально, типу, перша реакція, я не знаю, що робити, і вона просто очікувала якийсь фідбек і допомогу, тому що, ну, почали депортувати багатьох людей, ну що тобі робити, куди тобі йти? Можливо, хтось почне там скидувати їй якісь GoFundMe,